Їм повернуть сучасний, можна сказати, нормальний вигляд, якими вони повинні бути. Мова про вхідні групи у цих багатоповерхівках, що в Індустріальному районі. На початку війни у цьому мікрорайоні було гаряче. Тут ще залишились місцями рани війни на самих будинках. Міські комунальники поступово відновлюють все пошкоджене, аби повернути комфорт тим людям, які тут мешкають.
На цій локації виконується ремонт вхідних груп, які свого часу постраждали від обстрілів та отримали руйнування. Нашими працівниками вже виконується обрамлення сходів металом, відновлені перила. Подальше буде виконане укладання тротуарної плитки, ремонт стін, які були посічені уламками снарядів, та виконаний ремонт покрівлі піддашка. В рамках поточного ремонту в 2025 році силами нашого КП виконано ремонт 44 вхідних груп, це 33 адреси. В роботі ще 17 вхідних груп, 10 адрес. Виконано ремонт стін цоколя на 10 будинках, близько 1500 квадратних метрів. Зараз в роботі ще два об'єкти. Станом на сьогодні фахівцями підприємства в рамках поточного утримання виконано ремонт фасадів, цоколів на 114 будинках загальної площі біля 4000 квадратних метрів. Та виконано ремонт вхідних груп на 183 будинках загальною кількістю 267 одиниць. Працюємо, готуємо житловий фонд до зими.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.